Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто десяте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а чи потрібно тобі йти і закуповувати товар в Китаї, особливо якщо ти новачок і нічого в цьому не робиш. Про це і поспілкуємося далі. В Китаї є дві переваги. Перша – це ціна, і друга – це унікальність. І, звичайно, якщо тобі потрібно знайти унікальний товар, всі дороги йдуть в Китай, це зрозуміло. В Україні знайти унікальний товар складновато, тому що на сьомому кілометрі в Одесі всі купують ці товари і вже якось унікальність там і не просліджується. Ну і по ціні така ж сама штука, я думаю, ти розумієш, що хтось вже привіз товар з Китаю, розмитнив його і в Одесі продав тобі, звичайно, заробивши на тобі. Тому що так, ціна там в Китаї подешевше, ніж в Україні, звичайно, як мінімум в два рази. Але уяви, яка цікава історія. Якщо ти не розумієш, як закуповувати товар в Китаї безризиково, то ти можеш просто натрапити на шахраїв і всі свої гроші втратити. Щоб цього не було, під цим відео є безкоштовний курс «Товарка без води», де я розповів про мій шлях і до молекул розібрав, як правильно закуповувати товар в Китаї. Просто конкретно, як я спілкуюся з китайцями, на що я звертаю увагу, коли дивлюсь посередник це чи фабрика, як я взагалі розумію, хто є хто, і як я безпечно роблю платіж в Китай, так, щоб мене не кинули китайці. Тому ти легко можеш отримати ці знання безкоштовно і закуповувати товар в Китаї. Але питання, чи потрібно тобі на початку свого бізнесу купувати саме там? Якщо ти замовляєш товар в Китаї, то він буде платити до тебе довгенько. А твоє завдання на старті – зробити швидкий тест, тобто знайти свою робочу зв'язку, свій товар, подивитися на нього дуже пристально і зрозуміти, що так, це мій товар, там гарна маржа, я вже можу його купувати в Китаї і заробляти ще більше. Тому базово непогана ідея було б спочатку навчитися торгувати українськими товарами, тобто китайськими, які ти купуєш в Україні, а далі вже шукати ці товари або подібні товари вже більш поліпшені самому в Китаї на Alibaba або шістнадцять вісімдесят вісім, де тобі зручніше. Але буває інша комбінація, коли ми маємо таку штуку, що селер купує товар в Україні, тестує і також паралельно закуповує товар в Китаї, іншу партію, яку він вже побачив через деякі зарубіжні сервіси, що цей товар класно продається, наприклад, на Амазоні або на Трендіолі. Він в нього повірив і він везе і той товар, який у нас йде з Китаю, і тестує ті товари, які у нього є іншої категорії в Україні. Тобто він робить дуже швидкі тести тут і вже заздалегідь фокусується на тому товарі, який пливе з Китаю. І, звичайно, він його, поки він пливе, упакує, зробить сео оптимізацію, зробить класний дизайн і просуне в топ до того моменту, коли товар вже буде в Україні. Ось така цікава історія. А товар в Україні, бах, він вже в топі, і він вже одразу продається. І він, цей селер, не втрачає темп руху свого бізнесу вперед. Тут же для тебе на початку твоєї торговельної діяльності головне просто навчитись робити правильні дії, а не заробити мільйони. Це вже буде згодом. А на початку своєї діяльності просто навчись обирати правильний унікальний товар, навчись його упаковувати та просувати в топ.
І, звичайно, ти будеш заробляти дещо менше, якщо будеш купувати товар саме в Україні. Але ти вже бачиш світло в кінці тунелю, ти бачиш, що якщо ти вмієш торгувати українськими товарами, то, звичайно, ти будеш торгувати класно і китайськими товарами. Там же маржа більше, там у тебе буде більше грошей на рекламні кампанії, на тестування і на все інше, що тобі буде потрібно для того, щоб ця картка була в топі. Тому прям одразу йти тобі купувати товар в Китаї я б не рекомендував. Спочатку потрібно навчитись, але, звичайно, згодом це дуже класна ідея. Тому що ти можеш просто отримати безкоштовні знання, навчитись це робити і так купуй собі на здоров'я, чому ні. Просто головне, що тобі буде на початку заважати при торгівлі з Китаєм, це довгий термін очікування. Тобі потрібно швидко набратися ресурсу, швидко навчитися продавати і заробити гроші на початку, на старті, а далі вже масштабуватися Китаєм. Оце гарна стратегія. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку штуку, що ж взагалі у нас є в житті, окрім бізнесу, окрім товарки. На чому нам ще потрібно фокусуватися, щоб бути гармонійними і жити в достатку. А якщо ти шукаєш інформацію про торгівлю на українських маркетплейсах, як професійно торгувати, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.